Родина Кушпіль – переселенці із Лисичанська Луганської області. Рідне місто покидати не хотіли до останнього. Та російські ракети таки змусили виїхати та знайти прихисток у Хмельницькому. Пані Ксенія пригадує, дорога була важкою та тривожною.
Говорили, пишите э, номер вагона у себя на руке, у детей на руке пишите, потому что, чтобы в панике не забыть, не потеряться. В общем, у нас вагон третий был. В купе, получается, нас вместе с детьми со всеми было десять человек. То есть э, я с ребенком маленьким сидела на, как, на сиденье, получается, то есть нельзя было ни лечь, ни встать, никуда. Весь проход был э, забитый людьми.
З березня пані Ксенія разом із дітьми проживала в одному із сіл Хмельницької громади. Згодом орендувала квартиру у місті. У жінки троє дітей, найстаршому Тимофію десять. Хлопчик потрохи адаптовується до нового життя і навчається у третьому класі. Нині ж демонструє свої малюнки.
Розовый pink, если по-английски. Желтый цыпленок. Я хотел намалювати малюнки, потому что это моя любимая игра.
Захоплюється малюванням і шестирічна Варвара.
Вот эта сумочка, это мышка, это улитка, это миска и улитка.
В орендованій квартирі у дітей немає власного столу. Навчаються та проводять своє дозвілля на кухні або ж на ліжку. Їхню історію почула хмельничанка, яка забажала залишитись анонімом, тож, недовго думаючи, вирішила допомогти.
Хотіли зробити гарне облаштування для, для малого, який зараз служить, який зараз захищає ту батьківщину. От, і ну, речі, якими вже ми дуже давно не користуємося.
Жінка передала настільну декоративну лампу, комод, стіл та стільчик. Десятирічний Тимофій одразу ж побіг його тестувати.
Мов те золото блискуче, все і давність, і обнова, українська мова.
Хмельницький «Карітас» підтримує сім'ю Кушпіль. Нещодавно оплатили їм оренду квартири на три місяці. Крім цього, внутрішньо переміщеним особам благодійний фонд надає іншу допомогу.
В більшості надаємо першу гуманітарну допомогу, і це продукти харчування, побутову хімію, засоби особистої гігієни. Зараз підготовка до зими йде, ми надаємо людям теплі комплекти. І ми не займалися меблями, але оскільки дуже багато людей, які переїхали з території окупованих або з території, де ведуться бойові дії, вони поселилися в будинках, де раніше ніхто не жив. І є велика потреба в меблях для того, щоб облаштувати, ну, хоча б якийсь більш-менш побут.
До збору меблів доєднались і працівники офісу проєкту «Розумне_довкілля_Хмельницький».
Відгукнулось багато людей, на що ми дуже вдячні. Потребу ми саме для цих сімей повністю закрили і навіть більше.
До нас звернулося двадцять дві людини, зателефонували, так, сказали, що от ми готові віддати спальні місця, ліжка, також і для дітей такі невеличкі ліжечка, столи і стільці. Власне, те, без чого, ну, в побуті дуже важко обійтися.
На сьогодні благодійники допомогли із меблями десятьом сім'ям. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.